Наша качечка вилупила 6 штучок отаких. Це наша ця качечка нанесла яйця від нашого того селезня, що ми придбали з вами на виставці. Качата в нас вилупилися вчора пізно ввечері. Я вже не знімав, думаю, вже зранку. Хай вони трішки обсохнуть під мамою. І потім вже, думаю, зранку вам засніму. Так, друзі, всім привіт. Вітаю вас з суботнім ранком. Зараз 9 година. І у нас, я дивлюся, сьогодні буде спека. 7 червня. Так, ну що, трішки пробіжимося. Зараз трішки покажу, що і як у нас. Так, пересадив я, друзі, ось цю клітку нашу таку малечу сюди. Тепер вони тут будуть, четверо кроликів цих. Та кліточка зараз вільна. Все. Поки що. Зняв я ось. Бачите, тепер їм. Зараз виключу музику. Прибрав, тому що дуже вже спекотно. Хоча тут прохолодно, але щоб заходив свіжий воздух, я прибрав. Оцю ось планочку, бачите, ось у мене вона з USB. На зиму закриваю, а тут прибираю. Так. Ідемо тепер до нас туди.
Я там зараз кормлю наших качат. Вчора з'їздив, придбав я для наших качат, зараз все покажу вам. Придбав уже ростовий комбікорм ось. Ось бачите, як він вже крупніший. І крупніший. Дивіться, яка гранула. Вчора не дуже охотно вони так і їли його. А сьогодні вже краще. А тут у нас ось малеча поки тут так. Зараз добавлю водички. Комбікорм у них є. Все, недільки дві вони тут у мене будуть поки жити. 6 штучок. Оце мої від наших цих качок, я вже говорив. Так. Давайте подивимось, що у нас тут. Так. Там чи на яйцях сидить, чи квочка зараз. Так, що у нас тут, друзі? Тут у нас, друзі, а в нас дивіться, що тут робиться. Друзі, у нас фазани лупляться. Дивіться, яка краса. Дивіться, як я вчасно зайшов. У нас лупляться фазанчики. Зараз трішки поприбираємо. Оці ось, щоб їм було. Бачите, я вам говорив, що через недільку у нас будуть лупитися фазани. На сьогодні неділя. Зі святом вас, Трійці. Ну що, зараз пробіжимося. Вчора в нас лупилися фазани, я показував. Невдале у мене таке випробовування сталося. Давайте зараз пройдемось, я все вам покажу і розкажу. Так, зараз покажу, як я зробив для наших малечів вчора на скору руку. Отакі у мене два бокси є. І вон малеча, бачите.
В кутку. І вона вже гуляє, тут тепло, тут все добре в них. Поставив комбікорм, водичку, поки так. Тепер дивіться. Зараз світло включу. Це ось наші, це всі розбовтки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сьоме я вчора викинув. 7 з 22 штук. І, друзі, так як в мене сиділа наша Ухейілюй Лекідзі курка, да, вон вона. Вона мені затоптала 5 уже вилуплених фазанят. І під нею он залишилось ще, бачите, 5 крашенок. Ну не знаю. Розлобка не чую. Вони стукають так. Хай посиде, потім подивимось. Оце такий результат. Значить, у мене вилупилось і бігає 7 штук. 6 у мене, 5 точніше, вона загубила. 5 залишилось, а то всі розбовтки. От вам і рахуйте. Я думав, що сяде маленька, а маленька не сіла. І я вчора вон підклав під квочку, але вона, ви бачите, вона гуляє. Вона сьогодні встала і гуляє. Все. Діла не буде. І ось ще вчора під одну квочечку нашу ось підклав. Вона сидить уже ось. Це я підклав ось наші яйця. А, ну вже ось. А ну зараз. Та підожди. Це вже ось знесли сьогодні. Оце такі справи. Оце я підклав. Підклав, я навіть не пам'ятаю скільки. Чи... Зараз скажу вам. 4, 6, 8, 10, 13 штук. 13 штук я підклав. Це вже знеслися сьогодні. Чи це хто несе, не знаю. Ну, маленькі наші кури туди не достають.
Зараз покладемо. Вчора пробігав з цими фазанятами. Ходив кожен час, дивився, чи вона не задавила. І сьогодні зранку, та ну вночі вона вилупилася, вона задавила. Не дуже гарно, якісно сиділа квочка. Оце такий у нас результат. Утварь наша качача підростає. Так, і тут, друзі, теж дивіться. Наші малеча теж он поставив їм комбікорм 6 штучок. Поки трішки тут, потім будемо їх уже випускати. Хай трішки привикнуть до мами. Такі. Вже бачите? Така малеча у нас.